Вітаємо, шановні, з вами, коротше, як завжди, Герой ТВ, і це у нас, до речі, імператор, з нами участь кооперативний, і, до речі, що це за, до речі, карта, тобто мапа, до речі, під назвою The Last Signal Mansions. Ось таке, до речі, карту, якщо я правильно помилявся.
Або за перекладом останній сигнал. Маєток.
Так, маєток, так вона звучить уже. Наскільки я вже зрозуміло, я помітив цього коментаря, писав поводу з якого-то відео, що ми зникли під часу кооперативне Майнкрафт, чи як воно там. Хтось поперед кооперативного Гарріс Мода, обов'язково подивіться під відео, тож не забуваємо. Ми так поугараю, спіши, що повно ППС під часу Майнкрафті у м'ясниць уже. А ось, так що, друзі, нікуди ми не зникаємо, ми тут, ми як завжди, у нас до свої справами і так далі.
Так, ми як завжди тут.
Ось. Все, не панікувати, у нас завжди по справами, а може ми втомилися, як завжди, цього, до справами. Тепер, коротше, ми йдемо далі. До речі, не забуваємо ставити подобайками, підписуватися та натискати дзвіночок, і прописуй, щоб нове відеоролику, і кличте своїми друзями, оцінюйте, сподіваюся, відео так далі всім. І імператор також не забувай підписуватися на каналі, теж в описі під відео.
Так, не забуваємо. Не забуваємо.
А на цьому все, друзі, ми почнемо зіграти. До речі, ось написано, до речі, сюжетом. А переклад з української мови я буду читаємо.
А ну давай, почитай.
Так, а як злодії ви підглядаєте за ними протягом часу, зачекаючи, правильно, на найкращого можливості, щоб увійти в особняки і викрасти все, що можете у надії стати останньою крадіжею у вашій кар'єрі і найбільшою. Так, і раптом діяльності в замку нас припинилася тижнями. В замок ніхто не заходив і не виходив, навіть садівники. А сусіди починаються думати, що замок покинуті. Але ви знаєте, що ніхто не пішов. Ваші приховані камери не відмічали жодного руху з минулого місяця. Тобто тут сталося щось незвичайне. Тут, звичайно же, щось трапило незвичайне же. До речі,
Угу.
зачинено. Окей, імператор, вмикай телевізор.
А ну зараз. Не хоче!
Та господи.
Не хоче вмикати.
А, ну окей, тоді хер з ним. Ми якраз і прихи підібрали вже. Так, відчиняються двері. Окей. Ми вже почнемо зіграти цього гори, страшилики, а може не впевнено цього.
Ой.
Мать капелюха, ну і гаразд.
Яке лайно, яке лайно.
А.
Да. Хто забув змити це? В унітазі, алло. Хто забув?
О! І оця кухня, серйозно? Що це взагалі? Мікроволновка я бачу. Я когобісь.
Микрохвильовка.
Якого біся? Відпусти! Сломал уже. Блін, трясся. Короче, отак буду стоїмо. <laughs> Ну і байдуже. Ходімо звідси, коротше. Де вулиця? А от вулиця, все, нарешті. Господи, ну і добійся з цим. О, машини. Ой.
Так, це П'єв Карло презентує. Останній сигнал маєток. А ну що там?
Ага, а ось і ми.
Опана.
А ось і ми. Нормальна сітка.
Сітка.
Ехать, серйозно?
Так.
Мені на когось нагадує таке же страшний сон, таке під часу, коли ти спиш, і ти бачиш, що тут відбой взагалі. Таке ж саме в парку я бачу.
Нормально.
Єханути можна. Фонтанчик, типа, да?
Фонтан, трясся, фонтан.
А де монети? Мені гроші потрібно. Монети хоча б дай. <laughs> Монети хоча б дайте вже.
Дайте гроші! Що я хотів би загадати побажання. І все. Ух ти, оце яка прев'юшка. Так, оце я беру на всяк випадок цю прев'юшку. Ух ти. І чо собі якась хороша музика.
Ага. Якщо не дай Бог, що це авторські правами, тоді ви самі знаєте, що це буде дасться. Ну, да. А, оце замок, я так бачу, так?
Я как думаєш?
Ага, інвентарю, навіть у нас немає. Угу, чудово. Тепер що далі йти? Ми йдемо іншим шляхом, так?
Ну, давай спробуємо іншим шляхом піти.
О, труп, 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 я знайшов. О, що стапалося?
Що сталося?
Постріл тут у нього. Бачиш, до крові, наче б вбили когось. І мені здається, що я...
Хтось
А мені здається, що я взяв пістолет, чи мені так здається, нібито. Господи. Воно, правда, як ружьё, фу, ружьё.
Рушниця.
Револьвери. Револьвери аж типа. Господи, пустыня чи ж таку, типа, господи, я правильно назву це зброя, которую знаєте уже, ну і раз.
Сти.
Столом, угу. Так, давай, короче, не шифтуйте, я забув правила.
Чи давай я трішки пошифтую? Давай трішки шифтую на всяк випадок. Я не буду скримери, ну і гаразд. Ага, що трапилось, звичайно же.
Так, ну як завжди не хочу так.
О! О, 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 іди сюди. Нормально. А, ясно. <laughs> Ти пес набрехала вже.
Тупо напрехали. Тупо напрехали.
Кров. А.
Я так розумію, це сліди.
Серйозно? Слід. Угу.
Ой!
Во. А, то я відкрив.
Трясся! Ключ сламаний.
Офігеть.
Мені потрібно знайти шлях звідси.
А, то був ключ, а не пістолет якась підібрав. А, все, я зрозумів. Ну що це таке штуку лежить уже? Так, піду вправо.
А я ліворуч.
Ага. Окей, я йду вправо. Друзі, щось буде підказує, що буде страшно, дуже сильно страшно, але я щось не впевнений вже з цього.
А, досить страшно буде.
Амінь, кричи, амінь.
Амінь.
Ох, ніфіга себе, скільки туалета. Ви це бачили? Охренеть. Дзеркало. Збито я трішки. А хоча я дивлюсь на себе, жовто-чорний. Ну таке прев'юхи може підійде.
Яка вітальня.
Хоча б те, що треба, ну нехай би і так.
О! Лом! Проти лому нема прийому.
Лом? Ага, ясно.
Ні, ну і рата як стриптар. От якби було нема часу на стриптиз поглядати. Ай! От що ти тут забув, Джеф? Ну і чого ти мені тут виставив своє обличчя, Джеф?
Ой, ехать. Я тільки зайшов, і тут відразу клоун якась уже. А, кров і сліди.
От тільки я вийшов, підібрав лому.
Ехать. Крові, ніхера себе.
Нащо було б так лякати, собака?
А це двері. Двері, коротше, запрані, я так думаю.
Угу, зрозуміло. Так.
Ага. Так, це бібліотека.
Єхать, як же воно страшно, пипець.
Ой, нащо ми тут і зайшли, ну їй богу.
Ні, спочатку дивіться, я двері відчиняв, і тут відразу скримери уже, господи.
Так.
Так, ну я в центрі зараз нахожусь. Де ми зайшли, короче, якщо. Ти де зараз?
Ага. Оце центр.
Так, я в центрі, якщо.
І теж.
Оу, це що, лом є? Ніхера собі.
Так, у мене лом.
А, стій, стій, треба. Стій, ми ще не відчиняли тут двері внизу. Де воно? Оце, мабуть.
Вниз.
Вниз, так.
А так.
Так, зараз що скример буде, я так розумію, да? Чи не буде? О, тебе лом є. О, чудово.
Та знаю, що в мене лом. А ну що там? Та пф, це скоти. Я ж казав!
А, в обхід, коротше. Ну все зрозуміло.
Ой, завжди його зламати. Туди, сюди, все.
Так, іду туди, коротше, я.
Так, я піду ліворуч.
Праворуч то хочу. А, ну лагі, ти праворуч, а я йду ліворуч. Угу, зрозуміло.
Так.
Так, я ліворуч пішов. Давай таки я не скример, я тебе прошу.
Так, це що?
Ой!
Ох ти що.
Що це було? Єхать! Хіра це стрибали. Там фіолетова якась я бачу. Ну я йду прямо спочатку.
О, нічого собі я відразився у дзеркалі, типу я такий терорист Винс.
О! От тепер. Чекай, от тепер я бачу, в ванни лежить. І разом в туалет стільки народу. Ніхіра собі. Да, тут.
Так.
Ой, єхать. Так, я сподіваюся, такого повтору більше не буде. Не отут клоуни, а.
Опа. Так, гаразд.
Тут ще якась народа. Ой, тихо, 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 тихо. Господи, нихера себе. Голова закружится уже, нихера себе.
Ой, нічого собі.
Да тут народа пацаны і вибухне. О, здоров. Тут народа стільки і бабахне прям. Фух, ехать.
О. Ага.
О, а тут я ще не було.
І тут повний папах.
І ти малюне зображення.
Що собі?
Єхать. О, дзеркало навіть є.
Одна й та сама спальня. Нічого тут особливого.
Зачинено. Угу.
Ага. Ото ти правий, там зачинено. Так, а ще там?
Та там я вже був.
Так, ага, ще один туалет.
А, от тебе те ж саме. Ага. Наче ми всі різні. Та не шифтуй давай, ми йдемо спокійно. Вдруг що скример можуть вилетіти ні звідки.
Так, ну тоді я стрибаю замість шифту. Так, а тут.
Господи, що клоуну, що якісь пацани вони з'являться вже. Господи. Ви що, покарайте зовсім я чи що? Так, ти тут був, я так бачу. Ага.
Так, я бачу, ти тут був. Угу.
Ні-ні-ні, я тут і не був.
А, так, я був. Я тут був, а ти там був. О. А, можна було по рушниці взяти. Там були дві рушниці. Опа! Я що знайшов?
Що, де?
Кнопка.
Яка ще кнопок?
Кнопка. Ти тільки що?
А ти де?
Ти мимо пройшов.
Де?
Червона кімната, алло, ти що?
А, зверху і справді.
Ага, зверху.
Ой! Що це було, господи боже?
А після того мені не страшно.
Я що це за скример такий? Я херей просто. Ой, господи, то ти, господи, що так лякай мене вже. Ота ліжку.
Так, щось відкрилося?
Не знаю.
Так, зараз.
Треба обшукую.
Так, та пошукувати. О, ламається.
Ану, зламай оцю шафу.
Секретний прохід є, а якщо знайду?
Ану, оце давай. Теж немає, я так думаю. Не ламаю, так думаю. Угу. Значить, це не воно.
Не ламається.
Не відчиняють.
Ну так, не відчиняє.
Ух, господи. Двічі разів я вже злякав уже з такою скримату уже. Я херів з ним просто.
Чітко я тільки би один раз злякався, це так. А це не відчиняється.
А ну розбий, коротше, оцю картинку, я що знаю? Нема? О!
Ламайся.
Та диван не ламай, так думаю. Ага. Так а це що, все? Вікна?
І вікно зламав.
Ехать, серйозно? Ну воно не ламай, коротше. А, пішли, коротше, на перше поверсі. Може там щось є, відчиняють уже.
Так, а ну зараз я перевірю. Так.
Зажди, зажди, я йду з тобою. Я не хочу бути один. Так, все, я тут. А, давай почнемо оцей, який двері відчинив уже.
Ага, ми якісь.
Що тут у нас? О!
Опана!
А оце тут точно не було.
А я думав, чого я натиснув кнопку, а тут якісь двері.
Я, точніше, натисни кнопок уже.
Ага.
Ох! Хера себе! А що тут трапилося? Ехать!
Мапа якась.
Ехать!
О.
Ты что?
Що за лякати?
Ничего себе!
Не лякай мені так більше, жіночко.
Оце страшно больше!
Так, це вихід.
Ебрыски матери! Я чуть крысу не вылетел нафиг уже. О, кстати, що це таке у мене? Дивись, що це у мене таке, я зайшов. Та, що таке? Не знаю, що це, але я покладу сюди, на всяк випадок.
Опа! А.
Де? Що? Ти там вихід уже, чи що?
Та гаразд.
А ти де?
Я короткий шлях відкрив.
Ага. А, так я тут був.
Охренеть. Ну я кажу, що там, де я на першому поверсі. От тут я скример, мабуть, я злякав уже. Ух.
А.
Ти шо? А, ну я тут був уже.
А, так, ми тут були. Так.
Ой, хлопці, дівчата, ви не уявляєте, просто у мене слів немає. Сижу я в паніки, руки трясуться, як не знаю, що робити. Фух, піпець уже. І чомусь я не готуюся з такого гори Рубика. І тому мені доведеться звикати цього горішки, страшили, що кошмар буде. Опа!
Вентиляція.
Що, не можеш залізти вже? А, ну узкий же сильно. Ага, логічно вже. А ну, стій. Я можу взяти? А чому не можу взяти?
Не хочу я розпитися. Ці шматочки.
Так, дуже дивно. Опа, кров.
А. Кров? Нічого собі.
А ну, розбий оцей вікна, те, що показує стрілок. Не ламай, так? Наче ми йдемо туди. Во, кров я бачу.
Хтось зарізав. <laughs> А хтось кетчупом розмазав.
Ой, зараз скример буде, я знаю.
А, я відчуваю.
Ой. Що це таке? Це серце, так? Ніфіга собі.
Що, кавун якийсь?
Тихо, хтось жрет. Такі дивні звуки, господи, м'ясо якесь лежить.
Я
Кавун я бачу, семечки якась я бачу. Єхать, ви шо?
Насіння. І... Хі-хі-хі.
А це що таке? А ну може взяти? Не можу.
Так, а я і це <laughs> взяти не можу.
О, тут точно я не був.
А я був якийсь пар.
А, стій, а ну да я отак заліз. А, во-во. Так, що вам подати? А я так заліз через той газ. А, чи можу подати, хотів сказати, той газ. <laughs>
Пивко якесь.
Якийсь бюст.
А, ти дивись! Тінь! Тінь на цю... Господи. Чи це не тінь? Я не знаю.
Гаразд.
Ну і що це? Ця карту ми пройшли, правильно?
То, по-моєму, я думав, що там ще не все.
Чи ні?
Чим ставалося.
А ну, вилимо цього вікна, которое. Так. Ні, я туди не можу залізти, так? Ні, я можу залізти. Шкода.
А, хто сказав, що там шкода? То що шкода. А там хтось якусь вентиляцію зламав.
Крадили ми, коротше, збирались, так? Крадемо збирались уже. Ахеє просто.
Ага. Як би було б нічого тут робити, а от зразу давайте крадемо, а от давайте ще і вашу найгарнішу крадемо.
Мгм.
Та й усе інше. Так, а можна стілець? Так, ламайся стілець.
От якщо б лом ще взято у мене було, я би розібрався з цього, а так я не можу нічого діяти. Йоки-палки, як так? А може стривайно, може генератор, который чимось підключити в машину, ми можемо збиратися звідси, правильно я розумію?
Ага, може це і генератор.
Ану, стривайно, ану, ходімо. Почекай, а яку поверсі ми зараз? На перший, да, мабуть? На першому поверсі.
Так, я на першому поверсі.
Мгм. Окей, ходімо зі мною тоді. Так, цей ще шлях я знайшов. Ага.
А оцей.
Все, тоді. Угу. Стривайно, стривайно. Ану дай розберемось усього. Що тут треба зробити? Трупи я бачу. Двері не відчиняє.
Оцей поневики я не можу саласти.
Ану стій, де я беру цього? Генератор, почекай, генератор, тут треба. Що з цим робити? А ну почекай, може ми пошукаємо, де може підключити генератора. Ну, звичайно же. Ща ми знайдемо.
Двері не відчиняють. Трясся. Придеться, я не знаю, друзі, мені буде читерськи, тому що в сенсі читера тут немає. Ніякого. Злітаємо карта.
Ключ!
Яку нафіг ключ? Ти що, ключ знайшов? А де він був?
Ось тут!
Він.
Отут на столі, я.
А! Все, коротше, ходімо звідси. Ходімо звідси, коротше, ну і боку всього. А, почекай, ключ, который. А ну, спробуй цю двері відчиняй. Ясно, а ото двері відчиняй, давай.
А ну зараз.
Во!
Нарешті!
Опа! Дай, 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 дай! Я один залишилась, так?
Да, гаразд!
Да? Дай пройти! А! Воно б'є газа! Дай! А! Воно б'є! Єгать, а що треба зробити?
Коротше, треба тікати через люк.
Давай! А! Ходімо звідси! Давай, тільки не скримери, я дуже прошу.
А.
Ран, тікаємо! Куди?
Ой, коти, а?
Тікаємо! Тікаємо!
Нарешті!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Ай! Блін.
Близько матері!
Ох, нарешті!
Що, ми вдома? Чи що?
Да, гаразд, ми що? Ми додому повернулися.
Ми вдома?
Та і буде!
To be continue. Далі буде. Охренеть, далі буде. Прикиньте, далі буде.
Ух, я не знаю, пану, ми це
Далі буде. А, написано.
пройшли.
Угу. Зрозуміло.
Пройшли ми це, панове. Ой, як було би.
Bad ending. Угу.
Блін, ще й темно. Хто вимикав світло, а? Не зрозумів.
То я другий поверсі пішов. І там написано bad ending там написано.
Дурос.
Ось таке, будь ласка.
Ага.
Типа перша частина ми пройшли цю гру, тепер, я не знаю, у наступного карту ми ще цікаво, я ще не знаю, що за карту, ми ще поки що оглянемо, що тут, як там взагалі.
Ага.
Хух.
Господи, думаю, чи ти вже спеціально залякав, щоб я не голосився підняти уже відразу же. Прекрасно.
Так не про...
Короче, все. Короче, все, друзі.
Де я? Де я, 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 де я?
Що таке?
Та знаю, далі буде. Фух. Так, тепер йти до другого поверху і все таке. О.
Ой.
А!
Чекай, що? Чого? Постривайно. У якому сенсі? Короче, отут зупиняємося, я не знаю, що взагалі, не буду про це літати карта, як попав цього.
Ой, зупиняємося.
Короче, все, друзі, не забуваємо ставити подобайками, підписуватися та натискати дзвіночок, щоб не пропустити за це нове відеоролику. І також не забуваємо к імператору підписуватися на каналі теж в описі під відео. А також соцмережі в описі під відео, або ви всі бачите на сканері QR-кода, який ви всі бачили.
Ага. Я, тобто, маю на увазі офіційну групу у Телеграмі, або за посиланням в описі, або за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу у Дискорді, яку ви побачите за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися ще на мій TikTok та Інстаграм. Ну, якось так. Дякую всім за перегляд. Побачимося на наступній мапі. Усім хай щастить і усім покида!
Так, всім бувайте.